Одне коло. Мужчина, на раз туди-сюди. Присідаємо, встаємо. О, файно, вже ліпше. Ви надаєтеся до науки. Файно. Файно. На праве крило файно. Пробуємо на ліве. Переводимо на ліве. О, тоже гарно. Молодці. Так гарно наші голуби літають. І знову беремо на праве. А тепер трошки покрутимо голубці голову. Закрутимо їй трошки голову. Так. Отако, отако. І так ідемо, і так рухаємося, і так по життю. Крутимо дівкам голови. Хлопці, крутимо дівкам голови і так ціле життя. Досить, бо їм ся голови закрутили. Беріть їх на плечі, беріть їх на плечі, бо їм ся голови позакручували. На плечі, хлопці, на плечі. Отак. Бо їм ся голови позакручували, вони не годні вже летіти. Даємося раду, спіднички попіднімали дівки, файно. Так, староста, встаємо, пробуємо встати. От тут ще з викрутасами, ось що то молодіж. Все, все, вже їм легше. Я так чула, що вже ставимо їх на місце. Полетіли далі, полетіли, полетіли. Файно так летимо. Ой, і беремо голубку знов на ліве крило. Беремо на ліве крило. А хлопці кажуть, що їм тисне правий мешт. Хлопці стали, всі стали, зупинились, зняли хлопці правий мешт. Правий мешт знімаємо. Так. Отако знімаємо. І полетіли далі. Так, лишили капець і полетіли. Та то не зима, хлопці, та то не в стодолі, та то але файно, голубочки ви мої солоденькі. Зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося. Дехто зупинився, там взувається. Дехто зупинився, там взувається. А жуліки. Що, попав навіть на свій мешт? Ай-яй-яй. А ну тут ні. Полетіли, полетіли. А що, не тисне? Ні? Добре? Ой, щось не годен. Щось шнурівки не дріб. Тисне. Одному тисне мешт, другий взагалі босий. Хлопці, шукаємо свого капця. Знімаємо, хто в чужому. Шукаємо свого капця. Вар'яти, де ти босі Гулявини. Хто ще в нас босий? О, молодець. Ой, а тепер зупинились мої голубки і тако носиками до носика, носиком до носика. То вже значить, що пора голуб'ят висиджувати. Наші голубоньки йдуть в серединку, всі беруться за ручки. Дівчата, голубоньки, за ручки беремося і присідаємо, присідаємо і вигріваємо яйця. Хлопці полетіли, хлопці літають, хробачків шукають, несуть їсти своїм голубонькам. Дівки, та не товчіть ті яйця. Розбивайте гнізда, легонько грійте. Так, наші голуби дбають, щоб голубки не були голодні, несуть їм їстоньки. Їстоньки несемо голубонькам. Несемо їстоньки голубоньці своїй. Так, голубоньки. Ой-ой, то велика пляцка. А вона коли його з'їсть? Дівчата, гріємо гнізда, гріємо, не відходя від каси, все робимо. Файно підкріпляємося. Так. Знайшли своїх голубок, хлопці, знайшли? Молодці. Знаєте, як їм постерпали ноги вже сидіти на тих гніздах? А помацайте, чи там тепло, чи вони добре гріли. Помацайте. Тепло в гнізді, ні? Тепло, тепло. Добре. Пустимо голубок політати, самі сідаємо. Самі сідаємо, хлопці, гріти. Ну, а що робити? Гніздо не може застигнути. А хлопці наші не проти би випити. Дівки, набираємо писком горілки і несемо пояти наших хлопців. Так, сідайте на гніздо, бо будуть яйця застуджені. Так, не лишили в біді своїх хлопців. Дівчатонька, а ну мацаємо, чи там теплі яйця. Мац, мац. Тепло, файно, все, так? Ну то що ж, певно, вже пора буде пташенятам вилуплювати. Старостіна до мене. Старостіна стає перша. Всі дівчата за нею. Всі Дівчата за нею, всі дівчата за нею, так. Стоїмо. Файно. Хлопці того построїлись один за одним. Дівчата, широко ноги, будуть ся голуб'ята вилуплювати. Ноги широко. Пішов перший. Будьте здорові були. Вилуплюємося, поліз. Перший. Сюди. Вітаємо народження. Ой-ой, тяжко йде той голуб. Тяжко. Ні, куди назад вже дороги нет. Вже все як вилупив, вже все, по всьому. А о, дивись. А той все мусить знати, все мусить видіти. Хлопці, видно, що підготовку проходили. Ото диви, який. Тільки до сепаратистів відправляють. А десь голубочки наші, ви солоденькі, сизокрилі. Ви пішли вже по другому колу, хлопці? Я розумію, що вам приємно, дівчатам ноги терпнуть. Тут ціла двойня, тут ціла двойня зараз буде. Ой, дуже тяжко. Браво нашим голубам і голубочкам! Браво нашим голубам і голубкам! То таке файне було, таке наше правдиве українське. І продовжуємо на зараз.